Привет всем, кто смотрит мой канал. Так, доделал я почти свою, свій подъемник на здоровий трактор. Ось отак він зараз виглядає. Е, По днем у нього два шістдесят. Так, в принципі, тут якби рамка все готова. Да, є мелочи. Надо э, поменять, поменять, поменять все замки, то що е, таке соединение, проволочка даже не влазить внизу, чітко все. Ось овочки на скобах. Так, поставить гідрозамок. Ну, гідрозамок надо купить. Э, пока мы сейчас без гідрозамка все работает. Це циліндр видвинув повністю. Завал. Так же само він завалюється до трактора. Так, е, рамка зараз в стадії сушки. Покрасив сьогодні, трошки довів до ума. Так, а ось ще ті клики такі стоять. Ну, це швеллер, е, двойний швеллер. Е, Такого плана. Ну, метал нормальний, пробував піднімати. Тону піднімають. Тут два швеллера, два вместе зв'язано. Так, ну хочу я трошки друге е, показати і спитати у зрителей. Що я хотів спросити? Е, Решив я зробити собі отакий культиватор на таких стойках. Да, сейчас, конечно, вітер, е, може, конечно, шуми заскакують на мікрофон, ну, як есть. Отакі стойки, м, лапи белота. Воно беушне, але в мене їх хватає. Це такого плану. Коротше, такий культиватор, е, труба вісімдесят, товщина стінки восьмерка, це перемичка сотка, стінка восьмерка. Ну, оце такий. Коротше, длина його, це якби чотири лапи я поставив зараз. Отакий ось чотири лапи. Ну, їх тут буде п'ятнадцять штук стоять. Е, длина виходить тут по центрах е, крайніх лап два вісімдесят, ну три метри. Так, тут ще буде, мабуть, посередині одна перемичка. Е, десь, десь даже дві, мабуть, може отут і отут овочки, якби. Тут виходить так ось. Щас так. Е, спереді е, лапа одна стоятиме, потім ось втора, центр третя, четверта, п'ята. На второму ряду стоятиме їх чотири. Ну, ось у мене помічені де ось очки. Раз, два, три, чотири. І ззаді стоятиме, виходить, шість штук. шість штук.
Так же, да, шість штук. Перва, втора, третя, четверта, п'ята, шоста. Е, що я хотів спросити? Дивлячись на всі відео, на всі плюси-мінуси, е, хочу зробити же ззаді, соответственно, каток на вот этот агрегат. І такий в мене вопросик. Е, хто може тут, то що? Ну, всі катки дуже хороші. Якщо є з чого робити і як робити. Допустим, е, перший вопрос. Так, це я собі все так зараз покажу, як воно в мене буде виглядати. Зараз, де воно? Ага, ось воно. Оце воно в мене от таке вочки ось виходитиме. Оце таке вочки. Да, я тут трошки, виходить, ця лапа є, не лапа, стойка, ця середня і ці дві крайні. Ну, за отсутствие э, количества труби хорошої. Поки місць так, а там буду дивитися. Що я хотів спросити? По поводу, по поводу катка. Е, сюди треба каток по-любому ставити. По-любому ставити. І хочу спросити, хто що, що посоветує, може, в чому плюси, мінуси. Е, значить так, каток. Перше. Перший вопрос по каткові. Е, що замість е, на шинах, що ставить? Або уголок, або полосу, або, скажімо так, труба. Ну, вона же може бути і труба, і прут, і арматура. Ну, може бути, четвертий варіант якийсь. Може, якийсь варіант. У мене, звісно, ідея одна є по четвертому варіанту. Я скільки дивився, але я такого не бачив. Не знаю, буду пробувати. Ну, це все дороговато, звісно. Так, по-друге, е, якщо каток робить, робить який, скажімо так, з винтом или без винта. Ну, я маю в виду, коли дивишся на ребро катка, є так з винтом робиться. Е, в чому в ньому плюси, в чому мінуси. Зараз я, звісно, це обсуждати не буду. Ну, є теж свої догадки, в чому плюси, в чому мінуси в цих катках. Третій, третій вопрос такий. Ну, да, рама висока. Між секціями, між секціями тут виходить в мене е, скільки? вісімдесят сантиметрів практически. Ну, сімдесят сім, ну, вісімдесят нехай. Висота от зараз на даний момент, на даний момент шістдесят п'ять. Ось. Е, так, ну опять же до каточка. До каточка, що ж делать з каточком? Так. Який діаметр катка робить на такий культиватор? Е, хто каже, е, чим більший, хто каже, лучше два ззаді маленьких поставити, спарених. Е, ну от, який діаметр лучше для такого культиватора зробити? Який діаметр? Це вопрос теж. Ну і понятно, що Е, Для такого розміру трьохметрового, ну, все, звісно, впиратиметься в средства, в деньги. Ну і в робота ж, звісно, буде тут заключатися. Чи робити його трьохметровий сплошним, чи робити його з двох половинок. Якщо з двох половинок, я понятно, понятніше, що воно буде копірувати лучше. Е, один тройний метровий, ну якби, ну, в цьому є і плюси, опять-таки, і мінуси. Так, і ще вопрос такий. М, Чи потрібна тут граблина? На багатьох катках бачив, ззаді ставлять, е, ззаді ставлять е, граблину. Ну, така граблина. Хто в один ряд, хто в два ряда ставить його. І де лучше її поставить? Сразу за лапами или за катком. От це теж питання. Хто може що посовітує, є може які ідеї, то що я роблю його перший раз. Роблю капітально, да, звісно, воно мені обходиться в копійку. Ну, я думаю, що якщо я його зроблю, то буде все чітко. Труба, звісно, тут бомбезна. Хто може скаже, що це занадто. Я ж кажу, це труба восьмерка, ось товщина вісімдесят на вісімдесят. Це сто, теж восьмерка товщина. Все заварено полуавтоматом на триста вісімдесят на здорових токах. Все якби чітко зроблено. Це я зараз загрунтував. Ну, понятно, що на цей год двадцять третій, звісно, воно в мене, я не думаю, що я вспіну зробити. Е, ну, хоча б якісь наброски. Якісь наброски. Даже не знаю. Тут може со временем думати, чи тут колесо ставить тут. Допустим, буде получатися отак, якби. Ось є основання. Сюди можна виварювати е, кронштейн на гідроциліндр, на общий вал і піднімалось. І чи робити його даже прицепним или навісним. Ну, навісним, наверное, з такою масою, конечно, буде тяжеловато. Я вообще-то думаю первоначально робити його прицепним. Прицепним <clears throat> із-за того, щоб, ну, він тяжеловатий буде. Якщо його зараз, допустим, така длина плюс каток, то ця длина вийде до чотирьох метрів, я так думаю, не менше. Так, ну на цьому все. Спасибо за просмотры. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. Всім всього найкращого. Якщо є якісь е, вопросы, точніше даже предложення до мене, як лучше зробити, напишіть під цим відео. Всім дякую. До побачення.